My dear friends, now please stop.
Мої дорогі друзі, а тепер, будь ласка, зупиніться.
Yes, I said stop.
Так, я сказала, зупиніться.
And saying you stop, I'm just quoting what Saint Mary said.
І кажучи зупиніться, я просто цитую послання від Божої Матері.
She said, children, stop and reflect on your future.
Вона сказала: дорогі діти, зупиніться і подумайте про своє майбутнє.
Where do you want to go?
Куди ви хочете піти?
Where do you want to end up?
Де ви хочете опинитися?
And that's the question.
І це є питання.
Each of us, we are racing somewhere, yes, but where shall we end up?
Кожен з нас кудись прямує, мчить. Але куди, де ми опинимось?
To tell you, according to what we choose, the good news is every one of us, we have been created at the
У мене є кілька добрих новин для вас. Відповідно до того, що ми обираємо, добра новина полягає в тому, що для кожного з нас ми були створені за образом Божим, за подобою Божою.
by the likeness of God, of God.
І це багато говорить.
Because we are created at the image of God, we also have to know
Тому що якщо ми створені за образом Божим, ми також повинні знати, що ми були створені таким прекрасним чудовим чином, що наше серце здатне вмістити самого Бога у всіх його вимірах.
beautiful, the great way that our heart is capable to contain God Himself in all His dimensions. Can you imagine the greatness of your heart?
Чи можете ви уявити велич вашого серця?
Can you imagine the dimension of your heart?
Чи можете ви уявити розмір вашого серця?
Can you imagine the potential of love that you have in your heart?
Чи можете ви уявити потенціал любові, який ви маєте в своєму серці?
Light, peace. Can you think of that about a few minutes while we are together?
Світла, миру? Чи можемо подумати про це кілька хвилин, поки ми разом?
So I stop and reflect.
Тому зупиніться та поміркуйте, куди ви хочете йти.
Where do you want to go? The good news is that our destination is heaven.
Тепер гарна новина полягає в тому, що наш пункт призначення – це небеса.
Don't forget, dear children, that the goal of your life is heaven.
Не забувайте, дорогі діти, що метою вашого життя є небеса.
Now, what is heaven?
А що таке небеса?
Heaven is a place where definitely we are united with God.
Небеса – це місце, де ми, безперечно, будемо об'єднані з Богом.
We are one thing with God.
Ми є одним цілим з Богом.
This incredible heart that we have received as a creature of God is capable to be one with Him.
Це неймовірне серце, яке ми отримали як творіння Боже, здатне бути єдиним з Богом.
And this is our destiny.
І це є наша ціль, ціль нашого життя, це наша радість, це вічне блаженство.
This is our joy. This is eternal bliss. And this is the dream of God that we become that saint that He has created us for.
І це мрія Бога, щоб ми стали тими святими, для яких Він нас створив.
The problem is that we have been deviated.
Проблема в тому, що нас відхилило від курсу.
Our Lady said, Satan deviates you through modernism, through materialism and egoism.
Пресвята Марія сказала, що сатана відхиляє вас через модернізм, через матеріалізм та егоїзм.
And materialism, egoism, what does it mean?
А матеріалізм, егоїзм, що це означає?
It means to do everything for the earth.
Це означає, що ми робимо все для землі, земного життя.
But another good news that I want to share is that God's plan is perfect for us.
Але ще одна добра новина, яку я хочу поділитися з вами, полягає в тому, що Божий план є ідеальний для нас.
And it's a plan of happiness, my dear ones.
І це план щастя, мої любі, щастя.
Happiness. You know what it is?
Чи знаєте ви, що таке щастя?
Happiness, to be happy on earth and also, of course, in heaven.
Щастя бути щасливим на землі, а також, звичайно, на небесах.
Doesn't mean on earth we don't have the trials and the little and the big, the suffering, the pain, sicknesses, and the mourning, the dear ones, of course.
Це не означає, що на землі у нас не буде випробувань, малих і великих, великих страждань, болю, хворіб, горя, звичайно.
But there is a big Difference living all these trials and pain, suffering with Jesus or without Jesus.
Але є велика різниця переживати всі ці випробування та біль, страждання з Ісусом чи без Ісуса.
And if we live them without Jesus, it leads to where?
І якщо ми проживаємо їх без Ісуса, куди це веде?
To desperation, to despair.
До відчаю, до безвиході.
And I don't wish that for you.
І я цього не бажаю.
I don't wish that.
Я не бажаю цього нам.
Now listen to this message of hope.
А тепер послухайте ось це послання. Воно є сповнене надії.
Our Lady gave this on December 25th, 1999, which is the time when we left the second millennium to enter the third millennium.
Богородиця дала це послання 25 грудня 1999 року. Тобто в той час, коли ми переходили з другого тисячоліття, щоб йти в третє.
And she gave a message about the century that was coming. Listen.
І вона дала послання про те століття, яке мало настати.
Part of the message. Little children, today in a special way, with little Jesus, whom I hold in my embrace, I am giving you the possibility
Послухайте, лише частина послання. Дітоньки, сьогодні особливим чином, з маленьким Ісусом, якого я тримаю в обіймах, я даю вам можливість вирішити вибрати mir.
through your yes for peace and your decision for God, a new possibility is open.
Через ваше «так» для миру з Богом та ваше рішення вибрати Бога відкривається нова можливість для миру.
Only in this way, little children, the century will be for you.
Тільки так, дітоньки, це століття буде для вас.
No, listen, the century will be for you.
А тепер послухайте. Це століття буде для вас часом миру та процвітання.
A time of peace and prosperity. She said prosperity, well-being.
Вона сказала процвітання, благополуччя.
Okay, and she asked us to put God first place in our life, and He will lead us on the way of salvation.
Добре, і вона попросила нас поставити Бога, поставити Ісуса на перше місце в нашому житті, і Він поведе нас шляхом спасіння.
Now, it's beautiful that Our Lady reminds us
Це чудово, що Божа Матір нагадує нам про мету, пункт призначення, ціль нашого життя.
destination, the last station. Because you know, when you travel, you better have a goal.
Тому що, знаєте, коли ви подорожуєте, вам краще мати мету, вам краще мати пункт призначення.
You better have a destination. I'll give you an example.
Я вам наведу приклад.
If I'm in Paris and I want to go to Chicago,
Якщо я в Парижі і я хочу поїхати до Чикаго, то недостатньо сказати, було б добре, якби я колись дістався Чикаго, це було б чудово.
well, it's not enough to say, well, it would be good that I have one day I no, not enough.
Ні, цього недостатньо.
I have to check if I have some vacation.
Мені потрібно перевірити, чи в мене є відпустка, мені потрібно перевірити, чи є туди рейс, скільки він коштує, чи я маю гроші, чи мені не потрібно працювати, щоб їх отримати.
I have to check if there is a flight there, how much it costs, if I have the money, if I don't have to work to get the money. I have to check if my passport is updated, what sort of weather there is there at that period of time.
Мені потрібно перевірити, чи мій паспорт оновлений, яка погода там в період часу,
And
і так далі.
so only when I check everything, I can really get into the flight and fly safely.
Тож, лише коли я все це перевіряю, я справді можу сісти на рейс і безпечно полетіти до Чикаго.
Why don't we do that for God?
Чому б нам не зробити це для Бога?
Why don't we do that for the goal of heaven?
Чому б нам не зробити це заради цілі, щоб потрапити до небес?
Why don't we do that for the best future that we can imagine, that we cannot imagine?
Чому б нам не зробити це заради найкращого майбутнього, яке ми можемо собі уявити, що є таким прекрасним, що ми навіть не можемо уявити собі такого прекрасного?
So I'm asking you, what sort of I'm asking you, ticket you have chosen for your travel, where does it lead you?
А тепер я запитую вас, який квиток ви обрали? Я запитую вас, куди веде вас квиток, який ви обрали для своєї подорожі?
Does it lead you to heaven? Does it lead you to holiness, which is the fullness of love in your heart?
Чи веде він вас до небес? Чи веде вас до святості, яка є повнотою любові у вашому серці?
You know, I want to read for you a few messages that will shake a bit our slumber They Children, I invite you to reflect about your future.
Знаєте, хочу прочитати вам кілька послань Пресвятої Марії і трохи сколихнуть наші сплячі душі. Дорогі діти, я запрошую вас подумати про ваше майбутнє.
You are creating a new world without God.
Ви створюєте новий світ без Бога.
Without God.
Без Бога, лише власними силами, і тому ви не задоволені, немає радості в серці.
Only own strength, and this is why you are not satisfied and are without joy in the heart. She said also in another letter, you have made the civilization civilized without God.
Вона також сказала в іншому посланні, що ви зробили так, що цивілізація значно покращилась, але вона побудована без Бога.
And I remember something from the Gospel. Jesus said,
Я пам'ятаю дещо з Євангелія. Ісус сказав: «Кожна рослина, яку не посадив мій батько, буде вирвана з корінням».
the God will be No.
Тепер, якщо цей сьогоднішній світ, який є дуже матеріалістичним, не був заснований на самому Бозі, це єдиний фундамент, про який ми можемо мріяти, це наш сьогоднішній світ і майбутній.
The world of today is very materialistic, has not been founded on God himself, the only foundation has our world of today and the future. Look at this.
Подивіться, наприклад, на цю пандемію коронавірусу.
One little thing that is called bacteria or virus, little, not even visible to an eye,
Одна крихітна річ, яку називають бактерією чи вірусом, крихітна, навіть невидима для ока, може призвести до кризи та економічного шоку у всьому світі.
create whole world in crisis and in economical shock. So much suffering, so much death, so much
Стільки страждань, стільки смертей, стільки хворіб, стільки страху, стільки тривоги.
fear, so much anxiety. For a little thing that it was enough to have this little, little tiny thing to have the whole world.
Такої дрібниці було достатньо, цієї крихітної дрібниці, щоб дестабілізувати увесь світ, тому що він був не заснований на Богу.
But there is a promise.
Але є обіцянка.
Our Lady has come to give us hope.
Божа Матір прийшла, щоб дати нам надію.
Not too late.
Ще не надто пізно, ще не надто пізно, мої дорогі, тож все залежить від нас, рішення, яке ми приймемо.
Not too late, my dear. It all depends on us, the decision we make. Each of our decisions is important.
І кожне наше рішення дуже важливе для усього світу.
You know, the devil said to the your heart, God wants our Listen for two messages
Бог хоче нашого щастя. Послухайте кілька дуже важливих послань.
Dear children, God sent me to you out of love, that I may help you to comprehend that without there is no future, joy, or above all,
Дорогі діти, Бог посилає мене до вас любові, щоб я допомогла вам зрозуміти, що без Нього немає майбутнього, немає радості, але саме важливіше за все, немає вічного спасіння, вічного життя з Богом.
I call you to leave sin prayer at all times.
Дітоньки, я закликаю вас залишити гріх і завжди молитися.
97.
Це було у квітні 97-го року.
February 2001, she said,
В січні 2001 року вона сказала: «Дітоньки, той, хто молиться, не боїться майбутнього, а хто постить, той не боїться зла».
children, the one who prays is not afraid of the future. The one who fasts is not afraid of Once again, I repeat to you, only prayer and fasting war
Ще раз повторюю вам, що тільки через молитву та піст можна зупинити війни. Війни вашого невір'я та страху за майбутнє.
war of your unbelief fear for the future. I am with you, dear children, and I teach you, dear children, your peace are God.
Я з вами, дорогі діти, і я навчаю вас, дітоньки, що ваш mir і надія є тільки в Бозі.
You are concerned about everything else but least your soul and spiritual life.
Ви турбуєтеся про все, окрім душі та духовного життя.
Awaken from the tired sleep of your soul and say yes to God with all your strength.
Прокиньтеся від втомленого сну своєї душі та скажіть так Богові усіма силами.
Decide to
Вирішіть вибрати навернення.
So one day, there was a scoop.
Одного разу сталася, так би мовити, сенсація.
I went to the apparition with Maria Pavlovich, who received the message of the 25th every month.
Я пішла на об'явлення з Марією Павлович, яка отримує послання від Пресвятої Марії 25 числа кожного місяця.
There was a little chapel. So it was Christmas. It was a day of joy.
Це було в її маленькій капличці, отже, це було Різдво, Різдво, День радості.
So Maria received the apparition, the message,
Отже, Марія отримала об'явлення, потім пішла в іншу кімнатку, щоб написати послання.
back very,
Коли вона повернулася, її обличчя було дуже шокованим.
shocked. She could hardly, and she said, tiny voice hardly believed
Вона ледве могла говорити. Вона сказала тихим голосом: Пресвята Богородиця не дала жодного повідомлення.
And then she said, baby
Але потім вона сказала: немовля Ісус передав послання.
Jesus was sitting on the arm of
Немовля Ісус, сказала вона, сидів на руках своєї мами.
and he spoke with authority like a
І він говорив з владою, як маленький хлопчик 7 років. Але він був новонародженим.
but he was a newborn.
І що він сказав?
And what did he say? Two sentences.
Два речення.
Two.
Два.
What did he say?
Що він сказав?
I am
Я є ваш mir.
live
Живіть за моїми заповідями.
That's it.
Ось і все.
I am your peace.
Я ваш mir.
Why do you seek peace where it gets lost?
Чому ви шукаєте миру там, де він губиться? Чому ви шукаєте миру неправильним чином у неправильних місцях?
Why do you seek peace in the wrong way, in the wrong places? Why do you seek peace in human beings?
Чому ви шукаєте миру у людині? Тільки від Бога походить mir.
Only from God. God is your peace.
Бог твій mir.
The peace comes from God.
Mir походить від Бога.
We can have earthly peace, peace for a while.
Це є дар. Ми можемо мати земний спокій на деякий час.
Yeah, everything is good. I have a job, I have a roof, I have a car, I have a baby, we have a good health, we have peace.
Все добре, у мене все добре, мені потрібно, що мав я їсти, у мене гарна робота, у мене є дах над головою, гарна машина, гарна сім'я, ми в доброму здоров'ю, у нас є mir.
No! We have tranquility. And look, the virus can put all down.
Ні, у нас є спокій. І дивіться, вірус може все зруйнувати, це не mir.
Not peace is not peace.
Спокій – це не mir.
Good. <laughs> I have nothing to do.
Це добре, звичайно, нічого проти цього не маю, але це не той mir, який Ісус хоче нам дати.
Not the peace that Jesus wants to give us. The peace above all understanding, St.
Mir, що перевищує всяке розуміння, каже святий Павло.
Paul. We cannot imagine.
Ми не можемо собі навіть уявити.
Peace is when we are absolutely filled with God Himself in our heart.
Mir – це коли ми повністю сповнені самим Богом в нашому серці. Це небеса.
Heaven. I am your
Я є ваш mir. Живіть за моїми заповідями.
Now, I'm afraid
Я боюся, що ми насправді не жили і не живемо за заповідями Божими.
the world, I see many, many beautiful things emerging.
Коли я бачу світ, я бачу багато-багато прекрасних речей, що народжуються.
One, I remember Maria Pavlovich years ago said, the triumph of the Immaculate Heart of Mary has already started.
Однозначно, я пам'ятаю, як Марія Павлович 2 роки тому сказала, що тріумф непорочного серця Пресвятої Марії вже розпочався, і вона знає, про що говорить.
You know what I'm speaking about. Muscat says that the triumph of Immaculate Heart very, very near, very near.
Добре, а Віцька каже, що тріумф серця Богородиці дуже близько, дуже. Вона це сказала дуже близько, тож ми рухаємось в цю сторону, навіть якщо перед цим нам буде дуже важко.
So we are heading there. Even if before we are going But the thing is that I see that if some beautiful things are born,
Але справа в тому, що я бачу, що якщо одні прекрасні речі народжуються, інші
others are
руйнуються.
Many
Багато речей є злими в цьому світі.
and I want to July
Я хочу процитувати послання від 25 липня 2019 року.
19, he said,
Пресвята Марія сказала: «Гріх пануватиме, дорогі діти, і ви не будете сильні.
but
Але якщо ви будете мої, вашим притулком буде серце мого Сина Ісуса, яка є Євхаристією.
your the Eucharist.
Євхаристія, сказала вона, це серце мого Сина Ісуса.
So
Отже, гріх пануватиме.
that in summer,
Вона це сказала влітку 2019 року.
what did she say in March?
А що вона сказала в березні 2020 року, кілька місяців по тому?
Satan reigns, and he wants to destroy you.
Сатана царює і хоче знищити вас і планету, по якій ви ходите.
What happened within those two messages?
Що сталося в цих двох посланнях?
Sin will reign in the future, and Satan reigns in the present.
Гріх царюватиме в майбутньому, а сатана царює в теперішньому. Що сталося?
What happened? We didn't live the commandment.
Ми не жили за заповідями, ми не жили за заповідями.
Sin is everywhere.
Гріх є скрізь.
And great
І тяжкий гріх, і смертний гріх, і гріх, який веде до смерті, смерті душі, але іноді також і смерть тіла.
soul. So my point
Тож моя основна думка сьогодні – це є запрошення.
and invitation
І це запрошення Божа Матір сказала дуже чітко: дорогі діти, я запрошую вас радикально змінити напрямок вашого життя.
I invite radical God at the first place.
Поставте Бога на перше місце, і таким чином ви матимете безпечний шлях.
And thus, have today security does not if you know
Сьогодні безпеки не існує в світі. Якщо ви знаєте місце, де абсолютна безпека, просто дайте мені адресу.
but I don't think security is
Але я не думаю, що безпека зараз настільки доступна.
but she gives
Але Пресвята Марія дає ключ безпеки.
my son Jesus.
Поставте мого Сина Ісуса на перше місце, а це означає, що ми стаємо залежні від Нього.
Become dependent on I want to marry that person.
Господи, я хочу одружитися з цією людиною, що ти про це думаєш? І ти молишся, і відчуваєш в своєму серці, що це справді від Бога.
Lord, I want to choose that
Господи, я хочу обрати таку роботу в своєму житті, таке навчання. Що ти думаєш, Господи? Я хочу покладатися на Тебе, покажи мені шлях.
What do you show me the
Покажи мені, що ти приготував для мене. Покажи мені свою волю. Покажи мені найкраще.
best?
Тому що ти знаєш мене.
Because you know me,
Ти знаєш світ.
you know so I trust in you blindly.
Ти знаєш майбутнє. Тому я тобі повністю довіряю, тому що ти приведеш мене до правильного шляху.
To the right friend. If we do the will of God,
І повірте мені, дорогі друзі, якщо ми будемо виконувати волю Бога, страждань буде набагато менше.
but when we go create our own,
Але коли ми збиваємося зі шляху, тоді ми створюємо собі власні страждання.
it's true we are Very smart in
Тож це правда, що ми дуже розумні в технологіях, у спорті, у всіх видах медичної допомоги.
all kinds of medical care.
Ми дуже розумні в багатьох речах земних.
Earthly things. And thank God we nothing wrong in that.
І слава Богу, що ми розумні. В цьому немає нічого поганого.
Why?
Але чому ми знехтували Словом Божим, закликом Бога?
Why did we neglect our destiny, our eternity?
Чому ми знехтували своєю долею, своєю вічністю?
Eternity lasts very, very long.
Вічність триває дуже-дуже-дуже довго.
Our earthly life, promenade, just a little walk,
Наше земне життя – це просто прогулянка, це просто невелика прогулянка, яка має швидкий кінець.
has a quick end. Maybe tomorrow,
Може завтра, може через 50 років, яка різниця порівняно з вічністю?
as I said before, we've been
Як я вже казала, ми були створені за образом Божим, і наше серце здатне на безмежну любов.
capable and we use 10%.
І ми використовуємо, я б сказала, 10% цієї ємності.
We may use a little
Ми можемо використовувати трохи нашого потенціалу, але знаєте, коли наша Пресвята Марія дивиться на нас як мати, у неї є глибоке бажання, у неї є мрія, що ми виконали Божий план.
But you know, when Our Lady crazy that we of God, and instead of using like 10% of our capacity of happiness,
І замість того, щоб використовувати приблизно 10% нашої ємності, щастя та любові, щоб ми використовували і увесь.
and she came for that. She came
І вона прийшла для цього, вона прийшла, щоб ми могли жити в повноті, Божим планом, Божою мрією про нас.
fullness on us.
І це прекрасно.
And it's beautiful. And if she comes to Medjugorje, if she comes to other places of the world, she comes to all our hearts when we pray the rosary, close to us.
І якщо вона приходить до Меджугор'я, якщо вона приходить в інші місця світу, вона приходить до всіх наших сердець, коли ми молимося Розарій.
It's to lead us to the fulfillment of our capacity, love, happiness.
Вона так близько до нас, це щоб вести нас до здійснення нашої здатності любити та щастя.
So God is beautiful, and she wants us to discover and to find out how he is, that he attracts us, that we may desire him, admire him.
Тож Бог є прекрасний, і вона хоче, щоб ми відкрили і дізнались, наскільки Він є прекрасний, що ми могли про це знати і могли бажати Його, і наслідувати за Ним, і слухати Його.
And she's a mother, so she's also telling us that she knows our knows our problems, our sadness, our failures, our everything, she knows everything.
І вона є матір'ю, тож вона також каже нам, що знає наші страждання, вона знає наші проблеми, наші смутки, наші невдачі, наше все.
And she said, little children, open your heart, children, and give me everything that is there.
Вона знає все. І вона сказала: діточки, відкрийте свої серця, дорогі діти, і дайте мені все, що у них є.
Joy, sadness, each pain, even the little one, so that I can offer them to Jesus, and that immense love, He burn your sadness and transform them into the joy of His resurrection.
Радощі, смуток, кожен біль, навіть найменший, щоб я могла принести їх Ісусу, і щоб Він своєю безмежною любов'ю міг спалити ваш смуток і перетворити його на радість свого Воскресіння.
So don't be stopped by your failure, your misery, confess your sin, silence sin, and just run to Jesus mercy yourself.
Тож не зупиняйтеся перед своїми невдачами, своїми стражданнями, своїми гріхами. Ідіть до сповіді, посповідайте свій гріх, покиньте гріх і просто біжіть до Ісуса, який є самим милосердям.
And Our Lady will take your hand and take you there. To make a decision. Change radically
І наша Пресвята Марія візьме вас за руку і поведе вас туди. Але ми повинні прийняти рішення радикально змінити напрямок нашого життя.
gift of God to have
Не беріть дар Божий, який полягає в тому, щоб мати їжу, мати дах над головою, мати сім'ю, мати здоров'я, мати міцне здоров'я, мати гарну роботу, мати все, що ми маємо.
a good job, have Whatever we have, this is good,
Це добре, але це все є засоби, а ми зробили це своєю метою.
means, and we racing
Гонка за всіма цими речами,
to have, buy, control, wrong way.
щоб мати, купувати, володіти, контролювати.
The more we abandon ourselves in the hands of God,
Це неправильний шлях. Чим більше ми віддаємо себе в руки Бога, тим більше миру у нас, бо саме Він веде нас правильним шляхом до правильного призначення.
to the right destination. You know,
Знаєте, я зустріла багато людей в своєму житті. Я вже не молода, я зустрічала багатьох людей.
the most beautiful
Але я можу сказати вам, найкрасивіші люди, які я коли-небудь зустрічала.
light in their eyes, in their
Ви можете побачити світло в їхніх очах, в їхньому погляді, ви можете побачити спокій, глибокий спокій.
they might be old, young, healthy, not
Вони можуть бути старими, молодими, здоровими, нездоровими, навіть хворими. Вони можуть бути фізично красивими чи некрасивими.
the eyes.
Очі говорять про душу. І найкращі люди, яких я коли-небудь зустрічала, це ті, хто повністю віддали своє життя в руки Бога.
And the best people I ever met, those who abandon completely God and they are led by
І Бог веде їх через молитву, вірну молитву та через життя за заповідями Божими.
simply united
Так просто, але в єдності з Богом, які обрали найкращий квиток до найкращого місця призначення, щоб бути єдиним з Богом вже на землі,
who have best ticket destination to be one on earth, to be one
бути єдиним з ним якомога краще через молитву та життя за заповідями, життя за святими таїнствами і смиренням.
prayer.
Тож я хочу завершити свою невелику презентацію, так би мовити, цією прекрасною молитвою Шарля де Фуко.
So I want to with this beautiful prayer of Charles de Foucauld.
Він француз. Він був блаженним, але тепер він святий. Його канонізував папа Франциск.
He was a blessed, but now he's a saint. He's been canonized by Pope Francis. He had a beautiful prayer.
І в нього є ця прекрасна молитва.
He was a terrible sinner.
Він був жахливим грішником, дуже плотською людиною, він був навіть потворним.
He was,
Він був таким плотським, знаєте.
had a major conversion
Він мав велике навернення в Парижі і мав прекрасне життя після цього глибокого поклоніння святим таїнствам і допомагав бідним у Північній Африці.
life, poor in North Africa, and listen to make his prayer your
Послухайте цю молитву його. Зробіть його молитву своєю молитвою.
Father, I abandon
Отче, я віддаю себе в Твої руки.
into your hands.
Роби зі мною, що Ти хочеш.
Do with me what you will. Whatever I think, I'm ready.
Що б Ти не робив, я дякую Тобі. Я готовий на все.
I accept all.
Я приймаю все.
Let only your will be done.
Нехай тільки Твоя воля буде в мені і у усіх Твоїх створіннях.
All your creation. I wish no more than this, Lord.
Більше нічого не бажаю, Господи.
Into your hands I commend.
У руки Твої віддаю душу мою, віддаю її Тобі.
I offer you with all the love of my
Від усієї любові мого серця, бо я люблю Тебе, Господи, і тому маю потребу віддати себе у Твої руки беззастережно та з безмежною довірою, бо Ти мій Отець.
myself to boundless confidence, because you are My far, my far.
Амінь.
Amen.